Багато було запитання, що за леза ми використовували. Так ось, використовували ми леза Milwaukee. Отакий був наборчик. Получається, у нього два по дереву з цвяхами і раз, два, три по металу. І можемо побачити по лезам, ось новенькі, які у них зубчики. І ось наше. Ми зробили пропила 2 на 110 трубі, чи сотка, яка вона там, чавунна радянська. От, і в принципі я можу так сказати, що це лише половина його ізносу. І він ще, ну, мабуть, стільки ж відріже, а там побачимо. Ну, в будь-якому випадку це дуже прикольна річ, що вона має можливість відрізати в труднодоступних місцях без пилу, як ріжеш болгаркою, без іскр, не треба захищати сильно, лише, ну, да, є трошки пилу, треба одягати намордника, щоб трошки захистити свої легені. От, але справляється, ріже. Якщо під неї підібрати ще потужну шабельну пилку, то буде взагалі класно. У нас акумуляторна 18 вольтова, то в принципі нам її вистачає. Вистачило, вона справилася. І я вважаю, що для таких раз в рік вона така не дуже популярна ця робота, але дуже зручно, що воно є. Купляли ми цей наборчик, він коштував в районі щось 6 тисяч. От, зараз я дивився, він 6300 коштує, от, але його нема в наявності. Якщо пошукати, то можна знайти. Ну, то дуже прикольні леза, всім раджу, користуйтесь.